Двосторонній ортопедичний матрац «Rows» виробництва компанії Матролюкс надійна модель колекції Батерфляй. Чухул матраца виготовлений із приємного на дотикстрей Джакарта, завдяки використанню в прошивці вовни та бавовни. Матрац має ефект зима літо. Висота матраця 24 см. Максимальний анатомічний ефект забезпечує піна Oxygen Foam. Завдяки використанню кокосової кори з двох сторін. Матрац має однакову жорсткість. Серцем матраця сміливо можна назвати п'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring. Посилений подвійною сталевою рамкою по периметру матраця є посилений Єврокаркас завдяки ексклюзивній системі підтримки Butterfly та кутовій підтримці, яку використовує тільки компанія Matrolux, Матраць витримує необмежені навантаження. Надійність моделі підтверджується гарантією на пружинний блок 15 років. Матролюкс у серці вашого дому.